То і попаді. Як пойду я на ложок полотна стирати, сама сяду на кладочку, буду розміряти, сама сяду на кладочку, буду розміряти. На все є, на все є, на міточку не стає, як пойду я до куми, нехай кума отдає, як пойду я до куми, нехай кума отдає. Ой, комушко, голубушко, позич мені полотна, позич мені полотна, бо й на міточку нема. Позич мені полотна, бо й на міточку нема. Кума до куми ходила, позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила. На базар не ходила, мотовила не купила. Гоп, кума, не журись, що напряла, що наткала, й те саме й уберись. Що напряла, що наткала, й те саме й уберись.
Поки що це організаційна все. Зоя Антонівна, будь ласка, що ви хочете сказати?
Угу. Скажу, поздоровити, а як же? А як же, обов'язково.
Зоя Антонівна, представте так.
Ну, дівчата. Так. Логвиненко Зоя Антонівна, головний бібліотекар з питань масової роботи Ц Б С Голосіївського району. Так моя посада звучить. Ми щасливі приймати такий фестиваль в стінах нашої бібліотеки, тому що Тетянка – це наша читачка, наша е, працівниця в минулому. І е, я думаю, що ми з нею будемо по життю йти і далі, і далі, як з її, із її подругами.
Ми робимо велику роботу. З, з інтернету людей повертаємо до бібліотеки.
Так. Так, і я вже бачу, що ці стіни затісні для такого фестивалю. Тому, тому, оскільки в, е, в Криму кожного року проводиться фестиваль, Всеукраїнський фестиваль української книги Феодосії, кожного року з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня Феодосія приймає українську книгу авторів, вишивальниць, співа, співаків, танцюристів. І я запрошую всіх, хто може взяти в цьому участь. Треба показати Криму, що <laughs> велика Україна, як вони нас називають, то Україна, а це Крим. Що тут такі майстрині, що такі досягнення. І я хочу подарувати якраз цього фестивалю вам книжечки цього року. Так, цього року це було видавництво «Лілея Т». Оці книжечки про прикрашання квітами квітчання, воно вам якраз до теми.
Відскануємо, викладемо.
Так. І хочу побажати вам, ось тут називається ця книжка «Хай Бог вас береже». Хай Бог вас береже у праці і у школі, на річці і у полі, покровою плащем, якраз покрова у нас скоро. Хай Бог вас береже на сходах і порогах, на всіх стежках дорогах, під вітром і дощем. Хай вас береже Бог, дівчата.
Дякуємо.
І ми вам будемо
Запросіть, як бібліотекар, наших майстринь зробити персональні виставки.
Персональні виставки. Я думаю, ще і, і долучиться до цього Ольга Іванівна. Будь ласка, це е, за, за відділом методичним нашої центральної бібліотеки Лесі Українки.
Я вас всіх вітаю в бібліотеці імені Наталі Забіли. Мені дуже приємно, коли я дізналася цю новину було. Дізналася її через інтернет, звичайно. У кожній Ц Б, централізованій бібліотечній системі міста Києва, це десять Ц Б в місті Києві, які об'єднують у свою мережу бібліотеки, є е, свій сайт. Я веду блог «Методична служба публічних бібліотек Києва». Тобто все цікаве я виставляю до уваги бібліотекарів, щоб вони все це розвивали, впроваджували і так далі. І, звичайно, зайшовши на сайт бібліотеки Ц Б Голосіївського району, я побачила в них на головній сторінці новину, що відбудеться перший всеукраїнський зліт вишивальниць. Я дуже зацікавилась, я родом з Житомирщини, і в оточенні оцих виробів, що зараз я бачу, ну, щоправда, такої дуже тонкої роботи я, звичайно, мені не доводилось бачити, тому що бабуся, мама зайняті польовими роботами, це тільки взимку вони, і ткацький станок, я ще пам'ятаю в дитинстві, коли пряли рядна, от, і в мене ті рушники були су-, суворого чи сурового, я думала, чого воно таке суворе, це полотно. От, а, то я цю новину виставила у блогі, вона була доступна багатьом-багатьом моїм колегам з різних точок України. І, звичайно, вони нам всі позаздрили. Я вас закликаю до чого? Любі майстри, у нас кожній бібліотека, кожна бібліотека готова прийняти кожного з вас. Нам дуже зараз складно, щоб зняти якусь аудиторію, десь потрібно платити гроші. У нас наш меркантильний час, це дуже складно нести духовність у нашій державі до, до наших людей. Тому бібліотека, кожна бібліотека із задоволенням надасть приміщення безкоштовно, збере аудиторію, де ви можете експонувати свої роботи, представити, щось навчити, розповсюджувати, тому що і ви, і бібліотека ми несемо духовність. У нас одна спра-, спільна мета. Тому е, у нас зараз виставляються роботи і читачів, якщо ми знаємо, що вони займаються цим, ми намагаємось дати їм можливість самореалізуватись, донести те, що вони роблять, до якомога більшого загалу населення. І, і коли йшла сюди на це зібрання, наспівала пісню Миколи Даниловича Сома, українського поета, шістдесятника, йому зараз сімдесят уже сьомий рік, але він надзвичайно активний. І, мабуть, пісню, яку він написав, слова до неї, а поклав, написав музику до неї Сандлер, «Вишиванка», багато-багато хто сприймає її за народну пісню. Насправді у них є автори. Знаєте ви цю пісню, пам'ятаєте?
Знаємо, вона в нас буде трішки пізніше в програмі.
Буде. То я хочу сказати, що Микола Данилович працює в публічній бібліотеці Лесі Українки і дай йому Боже много літа.
Е, Ну, це коротенько, що я хотіла сказати. Я навіть, ви знаєте, ще м, не, ми теж розповсюджуємо народні традиції і ремесла завдяки е, співпраці з різними організаціями. Ми е, працюємо з музеєм Гончара за відділом тканин Юрій Мельниченко. І коли він проводив у нас такі майстер-класи і розказував, що таке рушник, і що це він має цільні краї, має, що це доля закладається в подружнього е, життя потім е, дитини, чи сина чи дочки. Я так перейнялася цим всім, що я захватила, <laughs> побігла на, побігла на Контрактову площу, на ринок, ой, так, на житній ринок, купила там такого ж цільного полотна, почала вишивати. І вже цілий рік я вишиваю, і просто не смійтеся з мене.
Ну, ми вже, ми вже вас можемо представити як майстриню.
Але я...
Перепрошую, дати вам стенд.
Майстриню. Я не майстриня, я не майстриня, я просто те, що я навчилась, і що це має бути двобічна вишивка. І оце стільки я вже втяла, але цей узор, <laughs> він отакий з цієї і з цієї сторони однаковий.
Ось у нас, да, плавний перехід до спілкування з майстринею. Прошу любити і жалувати. Майстриня початківець, яка починає експонувати свої вироби в нашій бібліотеці.
Дякую вам за увагу. Так, так, так.
Тому, тому, да.
Ну, дякую вам. Я думаю, що у нас буде сьогодні дуже такий насичений і дуже цікавий день. Успіхів всім.
Так, і дайте. У нас є кілька хвилин ще поспілкуватися, і ми готові о першій годині розпочинати майстер-класи. Прошу, знайомтесь з експозицією і з майстрами.
У нас є гардероб, можете роздягтися.
Да, будь ласка, верхній одяг.
О, собі лишити, щоб вам кататися, така тоненька, тоненька. Будь ласка, прошу. А ну дайте нам, пожалуйста, девочки. Там пояснення було. Там є, але там, ну, е, тако, ви ходіть до мене сюди. Ходіть сюди до мене. Ви маєте метальних оцих ниточок, що в нас лишаються, які називаються чесниці. Ну, це не так важливо, ви можете і не пам'ятати. Е, мережка, ця мережка завжди має починатися і закінчуватися прутиком. Тобто вона, вона тоді ажурніша. Я навіть її роблю завжди прутик, роблю три, трішки довший сам прутик. Щоб воно так, воно так тоді виходить, таке, як от ніби мереживо вставлене в саму вишивку. От. Ем, Сама мережка, принцип виконання мережки є тако. Мене вчила, власне, учениця, учениця Мирослави Кот. Знаєте таку вишивальницю? Є в нас з Дрогобича, вже вона зараз тепер не викладає, пані Мирослава Кот. Мережка, ну я не знаю, в кожного, в кожного, кожен майстер вчить по-своєму. Мене вчили так, тому, тому я вас буду так вчити. Ця мережка виконується з права наліво і зверху вниз. Тобто кожен рядочок буде виконуватися з права наліво, від початку до кінця, і так, і так кожен. Ем, виконується вона так, якщо один до двох, якщо ми робимо прутик з двох ниточок, одну ниточку витягаємо. Якщо робимо прутик з чотирьох ниточок, значить витягаємо дві ниточки, так. Цією мережкою можна вишивати як геометричні узори, що отут показано, так і квіткові. І там внизу, може, ви бачили, в кожної майстрині цією мережкою є, в кожною є вишито. Так, будь ласка, ви знаєте, цю мережку виконують нитками тон в тон, тобто біле по білому, сіре по сірому. Може бути трошечки світліші ниточки від тону, від тону тканини, або трошечки темніші. Так, е, давайте починаємо. Вдівайте в дві ниточки, вам так буде простіше, витягуйте собі. Робимо, от у вас там показано, отак приблизно з цього боку, отак, отак, отак робимо, е, робимо цей. Робимо качалочки, так. Так, я дозволю робити, я вам показую. Так. Так. Шиємо качалочки, шиємо качалочки, отак беремо собі, ну, може забагато. Так, шиємо на дві ниточки качалочки. Шиємо качалочки. Тобто ми фіксуємо саму ту мережку. Ми вже ми, е, шиємо качалочки, дівчаточка, шиємо качалочки. Можна закріпити солов'їними вічками. Можна, ну це вже... Отак, шиємо качалочки. Ну так, качалочки, шиємо качалочки.
Ми шиємо контрастними нитками, щоб вам просто було видно, розумієте? Воно зараз буде дуже так погано. От, от вас, от вас є. Бачите, буде дуже грубо. Але щоб ви, щоб ви бачили, якщо, якщо ви вишиєте тон в тон, то це буде гарніше. Це вже готовий взірець. Це я відшивала, щоб ви вишили качалочки, покажіть мені, хто скільки там вишив.
Багато треба.
Ну, отак. Ну, так приблизно. Отак на око. Ми ще, е, з другого боку ми не будемо закріпляти качалочками, тому що ми зараз качалочку. Відрізаємо. Покажіть мені, скільки ви вишили приблизно, щоб не було забагато. Досить, добре. Так, тепер ще трошечки. Ви ще трошечки буде. То можна, коли ви вишиваєте, по ходу собі дошивати потім, коли ви будете починати донизу. Так, так.
Я не знаю,
Так, покажіть мені, хто скільки вишив. Добре, достатньо. Але ви, але ви починали, мусите повернутися, бо ви починали з... Ви починали не з того боку.
Чого я на той бік вийду десь?
Я вам отак, та-та-та-та-та. Отак, будь ласка, догори перейдіть. Отак, отак, будь ласка, догори. Щоб голочка була аж догори.
Мені теж треба догори.
Так, мусите догори. Та-та-та-та-та. Хто починав зверху вниз, будь ласка, перейдіть догори. Так.
Треба було знизу вверх.
Так, знизу вверх треба було шити. Покажіть мені, хто скільки вишив качалочок. Мусимо трошки в темпі. Добре, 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 добре. Покажіть мені. Добре, добре, правильно, правильно, покажіть. Покажіть, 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 хто скільки вишив.
На дві штучки треба. Ви дві вишиваєте, да, на дві штучки.
Так, а тут скільки? Достатньо?
Ще ні, ще мало, ще мало.
Да,
Там, там остатку ночі. Отак.
Переднього чи
От дивіться як. Подивіться, будь ласка, як я прорізала. Так само ви прорізайте.
А як ви прорізали?
Отак.
Отут посередині прорізали, так?
Отак, від качалочок.
Дві верхні. Ага, ага.
Дві верхні залишіть, одну проріжте.
Так, ще раз.
От, от в цю сторону, так?
А ну покажіть, будь ласка.
Отак.
В цю сторону, так?
Дайте мені ножнички, будь ласка.
Сюди, от сюди. Беріть ножнички, ось лежать, кому потрібно. Беріть, беріть. Я ще дістану. Ще є ножнички.
Ви просто вниз. Вверху має бути голочка. Так, я вам так цей. Я вам проріжу одну ниточку.
Я вам прорізала, ви собі, ви собі витягайте. Так.
Що на кінці качалочки вічко робити?
Чиє то є? Ага. Там просто та-та-та, ріж, ріж.
А, ну це відрізаємо і вив'язуємо.
Так. Знаєте, як прутик робиться? Це я вам показую. Тепер показую вам. Прутик робите. Прутик з двох ниточок. Прутик з двох ниточок. Раз. Раз. Раз зробили. Прорізай ниточку. Одну ниточку прорізайте, приблизно зверху дві, дві лишіть, одну відріжте, будь ласка. Ні, ні, це не добре. Це не добре. Мусиш випоротися.
А, в одну сторону. В одну сторону по дві штучки.
Да, там в одну сторону.
Щось мене дуже міленько виходить, може мені чотири брати.
Ти бери по чотири, чотири прутик, а дві витягуй.
Угу.
Чотири прутик, дві витягуй. Ти відрізай. Один відрізала. Один відрізала, витягуй і роби прутик.
Покажіть, будь ласка, ось тут.
Ось тут.